Так а що список? Скажи,
Очередно тільки 2 годи получають.
ти член Ради.
Чого ви під Верховну Раду не їдете за аптеку?
Член Ради, ты подписал письмо Загарова.
Ось це ж ваша подпись, Мураковський.
Вот озвучь. Озвучь. В интернете будешь, что ты защищаешь чернобыльцев.
Так, всі посоветовали.
Ні, можна я скажу, якщо дозволять.
Ні, вам уже не дозволять.
А мені дозволять.
Говоримо. Будемо по кожному пункту говорити?
А тут нема що за що голосувати.
Світлана Васильівна, у мене єдине прохання.
Ну, будемо проти голосувати.
Якщо ви будете озвучувати в пресі інформацію, що Комлєва подала і що Комлєва попросила виділити ці кошти, то ви ж напишіть, що я їх просю відзначити ліквідаторів. А для дітей, я ж там, ви дочитайте, виділить доповнительні кошти.
Що є?
Конечно. Хай піде на покращення лікування лучше. Часть коштів.
А то, що ви озвучите, я цього
А то друге можна.